Всім доброго ранку. Ми на ринку в Хрипліні. Йдемо, побачимо, що цікаво є з ринку тварин. Передмістя Івано-Франківська, так що не забудьте підписатись на канал, коментуйте, уважно слухайте ціни, буде цікаво. Розпочнемо з першого ряду. Така гарна морква. Зразу нарізають її на ринку. По 40 гривень за кілограм. Така чищена морква. Так то робить. Обов'язково придбати капусту на ринку. Капуста по 15. Така гарна, зразу нарізана є на місці, зразу люди нарізають її. Обов'язково зараз на зиму треба, щоб було таке квашення. Зразу такі стоять установочки і зразу нарізають. Так все робиться. Зразу все летить вниз. Зразу відрізають. Так наповнюються мішки. Так. Можливо, хто хоче більшу кількість або взагалі щось собі придбати для квашення і всього решту, записуйте номер телефону.
067 415 0907.
067 415 0907. Телефонуйте. Телефонуйте, можливо, брати і оптом, зразу нарізану капусту, все, що бажаєте, те людям забачите. Є такий мікс зразу на квашення. Можете собі таке придбати. Є насадження такі. І гарні горіхи. Взагалі, чесно, така ідея насадити горіхів досить, в принципі, актуальна. І я думаю, теж собі на самому, в принципі, місці є, де його садити. Можна десяточок було б взяти собі і гарно там горіхами обсадити. Горіх — це завжди актуально, завжди на нього добра ціна, тільки саме краще, хто, можливо, знає, де є провірені горіхи, щоб був гарне ядро, щоб воно потім щось з того було. Напишіть в коментарях, можливо, хто знає, хто вже брав когось, був би дуже сильно вдячний. Так, в середньому насадження від 100 до 200 гривень. Вироби з меду.
Сіла.
Продукція така. Кого цікавить свіжий мед. Є все.
Кажіть.
Є прополіс.
150 різнотрав'я і 170 злита.
150 різнотрав'я, 170.
Прополіс.
Це прополіс. Обов'язково не забувайте про прополіс. А що прополіс коштує?
50 гривень. Є готова настойка. 200 гривень.
Така настойка готова. Скільки номер телефону свій?
073 155 59 16.
073 155 59 16. Телефонуйте, чоловік відправить вам новою поштою, я думаю, домовитися собі і вже будете ціни уточнювати. Дуже гарний мед. Так, ось такі курочки домашні. Домашні молоді курки.
Тут є 26 штук.
Домашні кури. По 200 гривень.
Посадіть навіть по дві, вони Букетом будуть рости. І так, як картопля ота.
Такі кури домашні саме краще, вони є витривалі, вони є здорові, вони гарно несуться.
Так, щоб потім вони це.
Домашня курка — це є домашня курка. По 200 гривень за штуку — це більш так адекватна ціна за домашню курку. Але певно, що думаю, що більше кугутів, чим курочок.
А воно якраз тепер добре.
То курочки 3, певно, то все решту півники.
Закриємо в землю, корінці сховаються і все, воно стане спокою навесні вони пробуджуються.
Так. А картопля по чому у вас, пані?
Прошу.
Картопля по чому у вас?
По 12. Дуже файна картопля. Маємо, що у три сітки у машині.
По 12 гривень.
Одна сітка 30 кілограм, друга 17. І ще там є чоловік. Дуже файна це. Не розварюється така.
Є такі насадження ягод.
3, 4, 5. Так.
По 2 гривні за штуку, так чи?
Так.
2 гривні за штуку.
6, 7, 8, 9, 10.
А це яка ягода рання, пізня? Вона,
Подивіться. Я рахую, аби я ще не цей.
ага, ну,
10. Раз.
такі ягоди. Такі гарні годівнички є. Ну, класно. Такі цікаві. Так, десь такі гарні кролики. Ось такі кролі велетні. В чому ці бельгійці у вас?
1400.
1400. Самець чи самка?
Є і самець, і самка.
1400. А який їм вік?
Це самець, це самка різна. Та 5,5, це 9 місяців.
9 місяців такі кролі. Яка десь вага у них в середньому?
Це 7 кілограм.
В середньому 7. Живої ваги, так?
Так.
7 кілограм. А це строкач німецький, так?
Так.
Такий німецький строкач. А його яка ціна?
1200.
1200 гривень, такий молодий. Це самець, так? Ось так, гарні кролики такі. Цікаві такі кролі, можливо, собі з людиною поспілкуєтеся. Продаж, локація Івано-Франківськ, нам таке, самі розумієте, передача десь в іншій області, я думаю, що не актуальна, тільки по місцю, щоб дурно не морочити голову, так, щоб хто хоче дійсно такі кролики обзавестися, можете телефонувати. Номер телефону 050 74 70 259.
050, 74, 70, 259.
Телефон. Є ще такі молоді строкачі. А ці молоді по чому?
По 600.
По 600 гривень такі молоді.
У мене є вдома багато різних.
Ну, от, тим бачите, людина має багато кролів.
До 80 штук.
Тоді телефонуйте собі і я думаю, що навіть можна щось вибрати і на м'яско, і без проблем щось собі можете домовитися. Ось так.
Минулого разу питав номер телефону лохини. Записуйте номер телефону 095 440 94 92.
095 440 94 92.
Телефонуйте. Тут є лохина, є туї, різні насадження. Людина, бачу, трошки розпродалась, але ще щось є. Так, є на продаж такі речі. І це бо мокнуть.
Та, питайтеся, що вас цікавить.
А я так суто для загальної інформації.
Ага.
А ці перетворюючі по чому у вас?
То в різну ціну.
Це з акумулятором 220, так?
Так. Ну, то можете бо я буду ховати.
У середньому яка ціна на них?
Там в різну ціну, 1500 гривень.
600 гривень. Поняв, такі різні речі теж продають. Не забуваємо про різні теж такі вироби. Дивіться, у чоловіка є і бобові, є горіхи полущені, є соняшник полущений, є різні закрутки, яєчка, дуже-дуже багато різних ось таких. Це у першому чоловік продає, в першому ряді. Є мед гірський, такий темний, отакий гірський мед. Дуже корисний. Бачите, він такий надзвичайно темний. Є домашня олія, є й домашні яєчка. Все в людини є. Кому потрібно буде номер телефону, пилок. Пишіть, коментуйте. А хто має можливість, завітайте у першому ряді, він стоїть такий зелений бус. Все так розкладено у нього. Кожної неділі ринок. Квіти. Квіти допродають вже люди. Маленький 60 гривень, 30, більше по 200, 150, 200 гривень. Є три кольори в одному, є два кольори в одному. Ось такі квіти. Хтось говорить, що треба висаджувати на зиму, заносити у підвал. Людина каже, що нічого не треба висаджувати гарно, все воно просто обрізаєте, можна чимось навіть прикрити по можливості і все. Ось так, так що такі квіточки. 200 гривень за кілограм, така домашня курка, 200 гривень. 130, молоко 70, 70 гривень домашнє молоко.
50.
Такі ціни на молочні продукти. А сметана ще раз скільки?
Що?
Сметана скільки?
70.
70. Сметана 70.
Я звідси взяла, мені 65.
Так, дивіться, такі гарні перепілочки, копчені, бомбезно, 400 гривень за кілограм. Така гарна продукція, просто шикарніше. Є зразу тушки, трушки по 270 і по 220.
Це теж все перепелине.
Більші трошки по 270, крупніші, менші по 220. Такі тушки. І це все з перепелів. Ковбаска, хлібець.
Все з перепелів. Теж номер телефону є, упаковочка яєць 45 гривень.
Зробила. Ну, я шукала в тіктоці, всюди було.
Ось такі гарна продукція. Цікавить така продукція, телефонуйте, бачите, місто Бурштин, номер телефону бачите, телефонуйте, все з перепелів.
Всі горобці по чому?
Ось так.
400 гривень.
Так, є ось такі різні речі. Таке пряло. Колись на них люди працювали. Лавочки, мангали, буржуйка. Буржуйка є. Ось такий мангал. Ось такий мангал є. Буржуйка. Зараз запитаємо ціни, не знаю, продавця не бачу. Не бачу продавця. Чому тут ніколи немає продавця? Диски. О, яка ціна мангала цього?
4200, я продав.
4200 такий мангал. А буржуйка що коштує? І 3000 буржуйка така. Зразу з трубою.
Ну, є і більші буржуйки, ті, що в гараж можна ставити десь.
І більше буржуйки.
Що можна і каструлю ставити, варити їсти.
Скажіть номер телефону свій.
А?
Скажіть номер телефону свій.
Ще?
Скажіть.
068 326 3009.
068 326 3009. Кого цікавить такі лавочки, різні вироби, телефонуйте. Людина вам все розкаже. А ці диски у вас по чому?
1200.
По 1200 гривень такі диски. З кришками є. А кришка окремо чи разом?
Окремо 250.
250.
250.
А цей набір гачок і совок?
200 гривень.
200 гривень такий набір. Ось так. А ця будка?
1000 гривень.
1000 гривень.
Всередині цим. На всередині файно все.
Оброблено, оббито, бачите, гарненько. Так що, кого цікаві такі речі, телефонуйте.
На цвинтар.
На лампадки. А це що коштує?
Це 2000.
2000 такий виріб. Ринок сьогодні в неділю, ринок передмістя Івано-Франківська, село Хриплін. Телефонуйте, цікавтеся і приїжджайте по можливості на цей ринок.